Доброго дня! Тема уроку «Для чого потрібне вміння критично мислити?». Пригадайте, як впливає характер на досягнення успіху в житті? Поміркуйте над заголовками новин, що може бути правдою, а що є вигадкою. Розкажіть. Перший заголовок. Щоб не захворіти, необхідно щодня їсти морозиво. Другий. Українські вчені виявили в Чорному морі невідомих раніше мешканців. І третій. На Київщині на ланах уперше почали вирощувати апельсини та банани. Діти, поміркуйте, що може бути правдою, а що вигадкою. Ми живемо у світі, де щодня з різних джерел з'являється велика кількість інформації, як правдивої, так і спотвореної. Тому важливо навчитися її розпізнавати. В оману може вводити телебачення, радіо, газета і улюблена сторінка в соціальних мережах. Щоб стати медіаграмотною людиною, насамперед необхідно тренувати критичне мислення, що неодмінно сприятиме розподілу отриманої інформації на правдиву і недостовірну. Запам'ятайте, критичне мислення – це мислення, сутність якого полягає в ухваленні ретельно обміркованих і незалежних рішень. Критичне мислення – це мистецтво аналізувати і усвідомлювати інформацію, формувати судження, вміння відрізняти фейки від реальних фактів. Чим відрізняється фейк від фактів? Факт – це те, що відбулося в дійсності, що існує незалежно від того, що ми про це думаємо. Наприклад, вранці у Вінниці пройшов дощ. Правдивість цієї інформації можна легко встановити за слідами дощу на землі або дізнатися про це в місцевих жителів. Фейк – це новина, в якій подано неправдиву або спотворену інформацію. Слово «фейк» у перекладі з англійської мови означає підробка, фальшивка або, іншими словами, вигадка, брехня. На жаль, фейки є в усіх типах медіа, але найчастіше вони з'являються в соцмережах і на сайтах.
Які ж ознаки фейку? Джерела. Анонімні джерела, відсутність джерел інформації. Експерти. Бувають анонімні експерти, вчені вважають. Або експерти без вказування інституції, яку представляють. Емоції. Заголовок не відповідає новині або є надмірно емоційним. Журналіст, журналістка вживає слова, що викликають позитивні або негативні емоції. Подання фактів. Однобоке подання фактів, оцінок і коментарів. Недостовірні фото і відео. Реальні факти змішують з неправдою. Як розпізнати фейкові новини? Перше. Звертай увагу на джерело. Досліди сайт із новиною, його призначення, контактні дані, дату публікації. Перевір, хто є автор, авторка, чи можна довіряти цьому автору або авторці. Це реальна особа. Читай весь матеріал. Заголовки бувають дивними, щоб привернути увагу. Читай усю історію. Порадься з експертами. Звернися до досвідчених дорослих чи сайту з перевірки фактів. Мозок не смітник. Бережи його. Запам'ятайте і поясніть зміст прислів'їв. Вір своїм очам, а не чужим словам. Як ви розумієте дане прислів'я? І наступне. Силу має той, хто правду мовить. Поясніть дане прислів'я. Дякую за увагу.